Прегарного, свіжого, осіннього, лісового дня суботи. Сьогодні тішимося, листочок упав, останнім чи середнім дням осені, середнім. І сьогодні навчають нас старші. Якраз розказував друг про те, що як там роми, цигани в його селі збирали металолом і коли виїжджали на центральну трасу, то нехотя збили машину, чи машина їх збила. Одним словом, а їх там було декілька чоловіків, приїхала поліція і каже, хто з вас старший? Тут я. Хто був за кермом? Ну я. Давайте ваші права. А він каже, той циганин, ром, каже, пан міліцішта, міліцішта – це поліцейський, перебачте, каже, пробачте, але, каже, той, котрий має права, з нами нині не поїхав. <laughs> Уявляєте? Той, котрий має права, з нами нині не поїхав. І це мене так дуже насмішило. Ну, ясно, що йдеться насамперед про права водійські, про права на водіння. Але також, ну, мені одразу перегукнулося з тим, що на що ми маємо права. І буквально на днях спілкувався з однією пані, яка так працює і так живе, що вона не розуміє, що має право на відпочинок, що не розуміє, що вона має права. Тобто для неї не треба там якогось особливого навчання для цього. Не треба, хіба треба зрозуміти або прийняти. Я маю право на відпочинок. Бо в кінці кінців, якщо не відпочивати, то для чого тоді жити? Я знаю іншу пані, яка працює у магазині, зранку ще сонце не зійде до ночі темної, і суботу, і неділю сама на себе працює. І якось я її навіть запитав, що пані, а ви хоч колись відпочиваєте, ви взагалі живете? І це її так здивувало, потім я дивлюся, в неділю вона не працює. Як мінімум ту неділю потім не працювала. І це важливо, бо ми не зможемо допомагати іншим. Це собі треба увесь час пригадувати. Я знаю, що я про це вже неодноразово згадував з інших сторін, але ми маємо право на себе. Ми маємо право жити так, аби не вичерпуватися. Ми маємо право жити так, аби ми мали чим ділитися. Скількох людей ми знаємо, що вони ніби служили і то так вислужувалися, що дуже швидко вигоряли, або навіть згоряли у певних сферах, і потім були нездатні. Чому? Бо є таке поняття у психологів ресурс. З чого ти допомагаєш? Ні? Бо це є ресурс і фізичний, і ресурс моральний, емоційний ресурс, психологічний. І якщо його не наповняти, то ти вичерпаєшся, ти завершишся. І тому ці смішні роми нагадали мені про те, що Ми маємо право. Ми маємо право. Воно ясно, що не маємо права водити машину, як мінімум, по центральним дорогам, поки не маємо водійських прав, тобто поки не маємо на це окремого дозволу. Але є купа речей, на які ми маємо право, але цим не користуємося. Тому перегляньте, перегляньте, що вам дає ресурс, перегляньте, що вам дає справжній відпочинок, і дозвольте собі. Дозвольте собі. Я знаю іншого чоловіка, котрий каже, що часом дуже його зморює після обіду і потребує півгодинки поспати. Італійці це називають сієста. В Італії, якщо ви підете по маленьким містечкам або селам, то після обіду все порожнє, нічого не працює, бо всі нормальні італійці на сієсті, і в них все святе. А цей чоловік мені каже, що ну, я люблю подрімати і потребую цього, але каже, я маю потім глибоке почуття провини, що який я нероба, який я лінивий, бо я не відпочиваю. То треба зрозуміти, що, слухай, якщо ти потребуєш, то відпочинь. Ну нехай це не буде сон 4 години, бо потім що будеш вночі робити, баранчиків рахувати. Але нехай це буде справді відпочинок настільки, наскільки ти потребуєш фізично. Тому, товариство, в сьогоднішню суботу, вихідний, пам'ятайте, ми не зможемо воювати, не зможемо боротися, якщо ми вичерпаємося, якщо ми не матимемо ресурсу, чим боротися. Тому перегляньте, що ви потребуєте, і пригадайте собі, ви на це маєте права. Вам не треба когось, хто один має винятково на це право. Ти на це маєш право. Ти маєш право жити, ти маєш право на відпочинок, ти маєш право на те, аби відновлювати свій ресурс, щоб допомагати іншим. Шукайте і перевіряйте, чого потребуєте. Майтеся файно. Мир вам!